Це наша чергова допомога, чергова акція. Я вже говорив вашим колегам, що ми розпочали свої благодійні акції з того часу, як почалися бойові дії у нас на Майдані, почалися бойові дії в Україні. Коли проходила акція в області «Допоможи здати кров», працівники пенсійного фонду теж до цієї акції долучилися. Ми збираємо або із профспілкових коштів, які всі наші практично працівники є членами профспілки працівників пенсійного фонду, а ні, то із заробітної плати кожен хто скільки зможе, стільки і допомагає. І тепер вирішили, так як іде зима, чуємо, що все ж таки наші хлопці не дуже забезпечені теплим одягом. Ми вирішили для наших вояків Світязя закупити зимове взуття. Так що, ну, якість це ми спільно із працівниками Ем Ве Ес вибирали, так, щоб дійсно було якісне, щоб шкіра була якісна, щоб і цегейка була, не просто воно на один раз. Це треба зиму перебути, і перебути треба і в воді, і на холоді, і в мороз. І так, що ми шукали, щоб було якісне, ну і зрозуміло, щоб із тих грошей, які ми зібрали, можна було максимум купити.
А де закупляли саме? На якій фабриці?
Ми закупляли тут у Луцьку підприємця, який займається фірма, займається взуттям. І зрозуміло, що нам так, обов'язково.
Свої зробили знижку якусь?
По можливості ми весь час в цій роботі. Так. Тому що і ліки, наші підрозділи структурні, з яких вони пішли служити, допомагають і матеріально дають їм допомогу сім'ям, тому що
Скільки тут пар взуття?
Тут п'ятдесят пар взуття.
А в батальйоні «Світязь» скільки?
В батальйоні «Світязі» десь порядка шістдесяти чоловік. Нам не хватило трохи. Ми, нам предлагали обув дешевшу. Ми розрахували, що купимо всім. Але ми подивилися з представниками «Світязя», вирішили, що лучше ми купимо трошки менше, але якіснішу обув. Саму дорогую, яка була. У нас було десять образців всяких різних. Да? Ну, зупинились на цьому, на цьому зразку, тому що вона практична, довговічна, ну, а що саме головне, тепла. Розміри всіх там бойців, які є в «Світязі», і згідно цієї ростовки ми заказали цю обув.
і кожному по розміру.
Ну, а можна ж таке нескромне питання, скільки ви потратили на це взуття?
Ну, на це двадцять п'ять тисяч гривень.
Добре.
Я думаю, ми весь всю роту сюди. Допомагають також і інші громадські організації. От Єремєєв був теж допомагав нам і привіз і, і теплу форму, і одяг, і, і бронежилети. Тобто люди всі не пасивні, активні, тобто допомога є суттєва. Ну і ми свій час також намагаємося, і щоб наші хлопці їхали дійсно одіті. Так, ну держава так само от зараз, згідно наказу і президента, і міністра, буквально вчора у нас їхав зведений батальйон, повністю ми отримали всю форму на всі п'ятдесят чоловік. Тобто форма і тепла, і, да, і до того і взуття, як тепле берці, так і резинові чоботи утеплені. Ну, все повністю забезпечили, оділа держава на даний час, у нас п'ятдесят чоловік поїхало повністю одіти. І каремати, і, і ці спальні мішки, ну все.
Нуждаемся, не, ну по холодам, практически мы обеспечены, обеспечены сейчас шьем зимнюю форму э, на сто процентов личного состава роты. Э, ну, ботинки мы практически, да, мы сейчас пятьдесят, пятьдесят пар имеем, вот нам помогли, да, и ну, ботинками там не полностью укомплектованы, зимними именно ботинками. Нуждаемся в зимней обуви, нуждаемся, но опять-таки это одна пара, это, ну, грубо говоря, две-три недели. Если они будут постоянно э, будут находиться там в зоне АТО длительный период, соответственно, ну, хотя бы две пары надо иметь обуви. Соответственно, камуфляжа хотя бы надо две. Если куртка теплая зимняя, да, может одна быть, то сам камуфляж, но надо иметь два комплекта. Опять надо иметь э, дождевики, да, у которых тоже самое, это есть проблема. Если наши дождевики, они, допустим, ну, немножко ниж, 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 низкого качества, то мы стараемся сейчас через волонтеров закупать э, Гортекс, допустим. Он натовский идет, и он, в принципе, немножко, он, ну, немножко там бэушный, не бэушный, но он дороже, но, соответственно, он более качественнее. Потом нужно снаряжение. Но опять, на, на зиме, если мы практически более-менее к зиме готовы, более-менее готовы на семьдесят, да, грубо говоря, процентов где-то, то, допустим, по снаряжению, по разгрузкам, по наколенникам, по вот этим вопросам, то у нас, в принципе, практически мы пока что на нуле. Вот. Ну, единичный случай, что каждый сам себе покупает. Соответственно, вот. Вопросы по бронезащите, вопросов нет, потому что сейчас по бронезащите, допустим, мы обеспечены. Ну, как, грубо говоря, в бой идти без бронезащиты, то сейчас у нас основная задача — это защита, это теплая одежда, обеспечить нас выполнение задачи там на востоке, потому что там морозы намного сильнее, чем у нас здесь.
Нам фактично для того, щоб якось і наші хлопці були тепло одіті і вдіті, тому що це є дійсно допомога, тому що час, час важкий, і тільки разом, тільки спільними зусиллями, я думаю, що ми досягнемо цієї перемоги. Тому що здоров'я хлопців це, це є основне. Більше зараз такі холода, на сході воно ще холодніше, ночі дуже важкі. Вчора приїхав наш зведений батальйон, сказав, що дійсно Є проблема.
Там ще замерзає вода, теж відчуваю.
І ми вдячні від управління, від себе особисто. Вітаю від цього управління, від хлопців.
Я б ще хотів сказати, що, що я звертаюсь до всіх ветеранських організацій області, е, працівників міліції, так як я сам ветеран органів внутрішніх справ, щоб організували роботу на місцях з підприємцями, в своїх колективах, щоб достойно одіть, обуть наших е, захисників.
Вже потім ми розберемося з їхнім всім.
Да, там, там треба, щоб
Якщо машина, що ми...
позволити.
А ні, ні, зараз прийде працівник, вже домовився, він тільки жде.
Хлопцы получат их.
Розміри різні.
Ну, листовку давали, листовку давали, що у вас
А,
Так, їх не попадає, що нічого, воно як чу- як чобітки, бо є тако просто язичок. А так вже
Ну, да, не пропускаю.
І він прошитий.
Ну і войлок тут Іван сказав, що тут хороший, да, що не буде закачуватися.
Це не войлок, це цигейка з іскусственним мехом.
Цигейка. Цигейка, да?
Це не поранений.
Приємно, що такі люди, як ви є. Ми вам ще раз дякуємо.
Так що треба буде звертатися начальнику пенсійного до пенсії добуде.
Заберемо туди, да.
Ну, то все, база їде куди тут.
Да.
Приміряйте хтось, кого там який цей розмір.
Так, зараз подивимося. Тут приміряти, да?
І як оптимізм є.
Натерпілися вони, поїхали, він, звісно.
Це, це у вас літнє було, да, взуття?
Да, да. Ну,
На нозі буде нормально дивитися.
Ну, вроді ні, тяжкі так подивився.
Якість. Так, я йому ще зараз теж приміряю. Але я ж там
Ми матеріальне забезпечення, бо Березинську, Березинську знаємо.
Та не знаю, краще, щоб не воювали.
Ну, зручно, хорошо, що, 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 легко, все нормально. Хорош, хорош, ну що. Да. Ну нормально, ну що ти. Все, люкс, добре.
Всі стрибнули, да?
сорок п'ятий.
сорок п'ятий.
Да.
І сорок п'ятий взяли?
І сорок п'ятий взяв.
І підходило, да?
Да.
Ну, то значить, то ваші.
Ну, ну ці більші в мене. Більші, але ну, нічого.
Я заберу. А коли поїдемо, то вже нікуди.
Да, і завтра, да. І завтра, завтра видадим, вида, видамо.
Найближчим часом.
Ну все нормально, виправляється, працює.
А, то ви позвоните?
Ну, то ще одну пару треба, хай забирають. Да, тут ви ж приїжджали.
Ще, ще одну сейчас подвезут пару.
Штаны теплые.
Ще одну пару подвезут.
А, ну хорошо. У нас є коптерка, ми...
Бушлат, штаны и рубашка.
Не, бушлат, штаны, рубашка, еще штаны теплые.
Ні, а ще ж
пятьдесят.
зараз привезе п'ятдесят, так?
Один.
А, один забрал.
Один у нас, один у нас.
сорок восемь.
сорок восемь.
Сейчас, сейчас один везут.
Сьогодні, завтра вони всі получать.
Информацию имеем максимально.
Так.
Где-то в четверг, э, до пятницы.
Так.
Форму,
Так.
Вот, вот спросите у него еще, что ему нужно.
Так, скажіть нам, що ще вам.
На, на это, да.
Добре, все, щасливо.
А з рахунку списали. Але гроші видавали, типу, да? Чик-чик-чик.
Ну, привеземо, давай.
А Хартевич там інтерв'ю дає.
Ні, ну за них.
Ну, надо їм дати.
Камуфлировано купальник.